Результати чергових турів першої та другої ліг П Ф Л. Гравці «Урагану» стали володарями Кубку нескорених, а в Тлумачі відбувся чемпіонат області з вільної боротьби серед дітей пам'яті Романа Круховського. Вітаю в ефірі програма «Тайм-аут», і у сьогоднішньому випуску я розповім про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. Гравці Прикарпаття втратили очки на виїзді. У рамках дев'ятого туру франківці гостювали у команди «Металіст». Забити перший гол у поєдинку зуміли господарі на одинадцятій хвилині. Відтак у другому таймі харків'яни подвоїли перевагу. Відквитати один м'яч зелено-жовтим вдалося на шістдесят першій хвилині. Свій момент реалізував капітан команди Прикарпаття Василь Цюцюра. Огляд гри та післяматчевий коментар наставника франківців до вашої уваги.
Хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, фанатам нашим, фанатам і болівальникам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину, дають змогу нам грати в футбол. Е, Сьогодні перемогла команда, яка більше хотіла перемогти. Тому я вітаю е, «Металіст» з перемогою. Ну, а по нашій команді, ну, нам треба ще працювати, працювати, ще раз працювати.
Щодо матчів другої ліг П Ф Л, то у рамках восьмого туру гравці Городенківського пробою на домашньому полі зіграли проти Стрийської скали дев'ятнадцять одинадцять. Підопічні Володимира Ковалюка зуміли перервати серію програшів. Завдяки дублю Богдана Оринчака прикарпатці здобули перемогу над гостями. На табло два нуль.
У нас була трошки полоса невдач, були і об'єктивні, суб'єктивні моменти в цих іграх. Вроді ми і не заслуговували на поразки, але футбол складається з голів. Ми не могли забити в таких іграх голи, і вийшло, що трошки було не так, як би ми хотіли. Но ми сьогодні налаштовувалися на серйозну ігру, бо тому що «Скала Стрий» є досвідчена команда, яка вже не перший рік грає в другій лізі. Плюс додався до них головний тренер, мій товариш Стьопа Матвіїв, який кваліфікований. І ми, чесно кажучи, побоювалися їх, бо тому що вони вже теж нас підпирали, якщо брати турнірну таблицю, і вони, напевно, теж приїхали за перемогою. А щодо ігри, ну, ігра мені дуже сподобалася, ігра бойова, таке, можна сказати, західноукраїнське дербі. Ні один суперник, і не суперник, ні ми не хотіли уступати, але, бачите, у нас вийшов Бодя Оренчак з температурою, хотів його поберегти. В першому таймі ми не могли реалізувати ті моменти, які мали, а в другому таймі він вийшов і вирішив, я кажу, долю матчу, приніс нам три очки команді, і вболівальникам радість.
А от гравці «Ривери» тисяча дев'ятсот вісім зіграли на виїзді проти закарпатської команди «Вільхівці». У цьому поєдинку суперники розписали мирову два два. Забитими голами за вогняно-сталевих відзначились Константин Школьний та капітан команди Тарас Бойко.
Якщо брати до уваги перший тайм в нашому виконанні і другий тайм в виконанні вільхівців, то більш закономірний результат сьогодні на табло два два. Хоча і ми, і вони мали кілька хороших можливостей для взяття воріт, тому, напевно, закономірний.
Як загалом можете охарактеризувати дії ваших підопічних? Чи розраховували на такий сценарій гри сьогодні?
Ми готувалися до хорошої складної гри, знали, що вільхівці добре обороняються, тому старалися в першому таймі контролювати м'яч, робити домашні якісь заготовки. Деякі проходили, деякі ні, але ми на своєму шляху, на правильному шляху, я вважаю. Перший тайм можемо занести собі сміливо в актив, дуже добре діяли, в другому трошечки сіли, почали програвати підбори, суперник активізувався, але загалом команда задоволена.
Цими днями гравці «Урагану» проводили матчі другого етапу Кубку нескорених. У першому поєдинку дракони обіграли львівську «Енергію» з рахунком чотири три. Надалі червоно-чорні зазнали поразки у грі проти столичної команди «SkyUp Futsal» на табло один три. У заключному матчі групового етапу ураганівці зуміли обіграти гравців «Сухої балки» три один. Вже у фіналі Кубку нескорених дракони святкували перемогу над «Авророю».
Кожен матч був максимально наближений до рівня чемпіонату. По напрузі так, було дуже багато браку, напевно, в кожної команди. Зокрема, скажу про нашу команду, ми багато помилялися, але нам був важливий цей досвід, дуже важливі ці ігри, бо як би їм гравця, гравцям не пояснював, не показував, їм треба було пережити ось цей досвід. Якщо аналізувати весь турнір, то починаючи з першого матчу і до фінального, кожен матч був різний, що дуже важливо для нашого досвіду. І знову ж таки, це треба було пережити, перейти. І кожен гравець, я впевнений, що це буде йому плюс і втілить в чемпіонат, в чемпіонаті.
Військові проти цивільних у дружніх перегонах прикарпатські нацгвардійці боролися із мешканцями Івано-Франківська у змаганнях з кросфіту. Хто був витривалішим, дивіться далі.
Кросфіт ще маловідомий вид спорту в Україні, проте військові вважають, він допомагає розвивати витримку та фізичну вправність бійців.
Кросфіт він найбільше підходить для того, щоб підготувати військовослужбовців для успішного виконання бойових завдань. Ми за максимально короткий час задіємо максимальну кількість м'язів.
Військові Національної гвардії приходять тренуватись, адже їм служити треба в армії, треба робити якісь певні перепони долати. А спорт якраз заставляє, закалює в ньому силу духу, волю до перемоги.
Для змагань розробили вісім спеціальних вправ, виконували їх бійці на швидкість.
Ми звертали увагу на те, що найбільш потрібно військовослужбовцям під час виконання бойових завдань. Наприклад, це от підняття по канату. Під час здійснення евакуації з допомогою евакуаційного ремня військовослужбовці можна одного надавати допомогу, витягувати його там з поля бою. Також це підтягування на перекладині, теж це одне із базових вправ військовослужбовця.
Аби взяти участь у змаганнях, охочі цивільні мали зробити благодійний внесок.
Постійно беру участь в благодійних заходах, постійно, навіть якщо якісь благодійні заходи, наприклад, там концерти і так далі, завжди відбуваються якісь донати на підтримку військовослужбовців. Знаю, які вправи, не знаю, певно, на жимі може бути перевага, того що це вправа, якби, якою я постійно займаюся в залі, тому, можливо, поталанить там.
Бійців Національної гвардії та місцевих мешканців розділили на дві окремі команди. Змагалися вони паралельно, виконуючи однакові завдання та нормативи.
Щоб стати сильним, витривалим, цей вид спорту якраз чудово підходить під ці критерії. Я хочу дуже сильно провірити свої сили. Як кожен спортсмен, основне, що він любить, це він любить змагатися. Ну і тут якнайкраще можна позмагатися не тільки з усіма, а навіть з самим собою.
Всього у змаганнях із кросфіту участь взяло сорок людей. Призові місця вибороли військовослужбовці Нацгвардії. Зібрані кошти із благодійних внесків перерахують на реабілітацію бійців.
Чемпіонат області з вільної боротьби серед дітей пам'яті Романа Круховського. Такі змагання відбулися в Тлумачі, місті, яке свого часу він очолював. Згодом добровольцем пішов захищати Україну від ворога. В дві тисячі двадцять другому Роман Круховський загинув на Донеччині.
Цей турнір, направду, став традиційним, він присвячений нашому другу, герою Роману Круховському, який, захищаючи країну зі зброєю в руках, на жаль, загинув і ціною власного життя, як і інші захисники, допоміг зберегти Україну. Тому, власне, важливо, що цей турнір став традиційним. Цьогоріч це змагання віковій категорії Ю тринадцять обласні. Це відбір до чемпіонату України, який за місяць буде відбуватися в місті Коломия. Власне, переможці цих змагань будуть представляти Прикарпаття на чемпіонаті України в цій віковій категорії.
Наразі це вся інформація сьогоднішнього випуску. Зустрінемось з вами уже наступного тижня у цей же час.